Привіт, бджолині магнати! В цьому відео я покажу, як використовувати мапу з позначками полів, як їх створювати. Ця мапа стане дуже корисною пасічникам у нагоді того, що попереду весна, попереду ріпак. Той, хто виходить на цей ріпак, хто вивозить своїх бджіл, дуже важливо мати комунікацію з фермером. І дуже часто є проблемою пояснити фермеру, де стоїть ваша пасіка, де знаходяться в тому районі його поля з його культурами, скільки відстані займають від його поля до вашої пасіки. Тож ми сьогодні з вами спробуємо це зробити. Сервіс, про який йде мова, він абсолютно безкоштовний, він дуже простий, його можна мати на смартфоні, його можна мати на планшеті, на комп'ютері, на будь-якому ноутбук, хромбук. Ви зараз все побачите. Користуватися ним дуже-дуже просто. Мені цей сервіс сподобався, його використовую не перший рік. І саме головне, ви зможете мапу, яку ви створите, прислати фермеру, щоб він подивився, йому не потрібно буде ніде реєструватися, він просто заходить за посиланням, бачить помітки, де ваша пасіка, де його поля, що ви відмітите. Все дуже-дуже наглядно і, повірте, налаштувань в цій мапі дуже багато, що дає вам можливість дуже красиво це собі зобразити і створити те, що ми чекаємо від держави вже дуже-дуже довго, а саме мапу посівів. Як не секрет, я думаю, всі знають, що культури періодично змінюються на тих чи інших ділянках. Там, де був ріпак, на наступний рік буде пшениця або кукурудза, після цього там буде соняшник, після цього, наприклад, знову ріпак. Тобто йде ось такий сівооборот, і ви, знаючи, де був ріпак в тому і в позаминулому році, наприклад, ви зможете спрогнозувати, де він буде в наступному, щоб не їздити оце по полям, не дивитися. Ось така історія, тому відправляємо з вами разом до комп'ютера, і я вам демонструю, як працювати з такою картою. Все дуже-дуже просто. Поїхали!
Ну що, ми перемістилися за комп'ютер, і тепер давайте ми поговоримо конкретно про сервіс, в якому ми зможемо помічати поля з посівами і спростити собі, як то кажуть, життя. Так само ми зможемо, маючи таку карту з полями, звернутися до фермера, ми можемо показати йому, де знаходиться наша пасіка, де знаходяться його поля. Ось все про це, як створити таку карту, я вам зараз спробую пояснити. Для початку нам треба знайти цей сервіс. Сервіс називається Google Планета Земля. Ми гуглимо, да, така тавтологія, гуглимо тегу Google Планета Земля, переходимо на ось самий перший сервіс і входимо під своїм обліковим записом, будь-яким гугловським. У нас буде ось так. Тобто в лівій частині будуть зберігатися наші карти. Вгорі є кнопочка «Створити нову карту». Зберігатися вони будуть на Google Диск, що дуже зручно. Ну, в принципі, давайте створимо нашу першу карту. Натискаємо «Новий», обираємо «Створити карту». Маємо ось таку карту. Далі ми знаходимо ту ділянку, де ми хочемо позначати поля, да, з культурами. І все дуже просто. У нас є декілька значків, які нам знадобляться. Взагалі, ця карта, вона має дуже велику кількість налаштувань, але я вам пояснюю коротко і саме про те, що вам конкретно знадобиться. По-перше, зліва у нас є значок плюсика. Да, ми можемо додавати різні вмісти цих карт. Але нам потрібно спочатку не це. Нам потрібно два значки, навіть три значки. Перший значок нам знадобиться в майбутньому – це лінійка для виміряння відстані, ось він. Другий значок – це мітка, де ми зможемо помітити свою пасіку, де вона знаходиться. І саме головний для маркування поля нам потрібен ось цей значок. Тобто додати багатокутник. Що ми робимо? Уявимо, ми перед початком сезону поїздили, подивилися поля і знайшли поля, де фермер посіяв ріпак. Ми приїжджаємо на поле, беремо з собою додаток Google Планета Земля, який можна встановити, наприклад, на смартфон або на планшет. І уявимо, що ми знайшли деякі ріпакові поля. Давайте їх позначимо. Одразу клікаємо сюди, на цей значок, і починаємо клацати по полю, по його границям, де ми бачимо, що посіяний ріпак. Останнє закінчуємо фігуру, да, підводимо до першої самої точки.
Маємо ось таку область. Зверніть свою увагу, по-перше, в правій частині ви можете бачити периметр в метрах. Якщо вам треба виділити якусь іншу одиницю вимірювання, тут є поряд стрілочка, де ви можете обрати різні одиниці виміру. По-друге, у нас є область. За замовченням у вас вона буде стояти в квадратних метрах або в квадратних кілометрах. Ми ж обираємо з вами гектари для того, щоб бачити площу даного поля і розуміти, ми знаємо, що у нас бджоли беруть з одного гектару, на прикладі ріпаку, таку-то, таку-то кількість меду. Ну, знову ж таки, умовчуємо про сорти загально, то бачимо 72 гектари це поле. Так само ми тут можемо побачити внизу ще й приблизні висоти. Тобто ми можемо зрозуміти, це поле в нас на рівнині, воно на горі або воно має певний спад. Це теж важливо під час розміщення вашої пасіки. Далі ми натискаємо «Зберегти». І після цього ми просто займаємось, скажімо так, форматуванням цієї ділянки. Ми можемо встановити її колір контуру. Да, зараз контур жовтий. Давайте встановимо вгорі його білим. Так само можна товщину контуру теж обрати. Да, оберемо 3 пікселі, наприклад. Внизу ми можемо обрати колір зафарбування. Давайте для ріпака зробимо червоний або такий більш рожевий. І можна так само обрати ступінь зафарбування. Оберемо 75%. Все. Що ще тут є? Ми можемо вгорі змінити назву. На прикладі напишемо ріпак. І приблизно ми розуміємо, коли він буде квітнути, або якщо це зима, зараз озимий ріпак, просто можна написати ріпак 1. Внизу є опис. Ми можемо додати опис за бажанням, наприклад, підписавши, що ріпак загодований. Це потрібно для того, щоб ми розуміли, ми можемо побачити, чи кормили цей ріпак чи ні. По листочкам видно, якщо вони такі більш темненькі, значить вносили добрива. Так, готово. Ну і ще можемо додати медіафайл. Медіафайл на прикладі зображення. Готово. Все. Ми створили поле, воно у нас відображається в лівій частині. Ось тут, ріпак 1. Далі уявимо, що десь тут є ще одне поле. Давайте візьмемо ось шматочок, або ось цей великий. Клікаємо так само ось сюди на цей значок «Додати шлях». І натискаємо на межі даної ділянки. Створилася фігура, як бачите, всі налаштування з попередньої вона за собою зберігла. Що дуже зручно. Клікаємо «Зберігти» в правій частині, даємо назву ріпак 2, можна знову ж таки додати опис, готово. Уявимо, десь тут у нас ще є таке поле, давайте теж помітимо. Багатокутник.
І зараз я вам дещо ще покажу. Так само зберегти. Назву ріпак 3. І уявимо, у нас є поле з ріпаком нестандартне. Таке дуже часто буває, коли воно просто нестандартне, коли його посіяли, на прикладі, частково. Уявимо, ось у нас є таке поле, ви бачите, воно вигнуте, майже як пісочний годинник. Так само давайте його виділимо. Клікаємо так, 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 так і так. Робимо прямокутник. Але ось ця ділянка, оцей животик, да, він нам не потрібний. Ми просто починаємо, є бокові маркери менші, зменшувати. І як ви бачите, як тільки ми чіпаємо один маркер, створюються додаткові. Ось так. Це дуже зручно, до речі. Все зробили, натиснули «Зберегти», помітили ріпак 4. Наприклад. Готово. Ось маємо дані поля. Далі нам треба показати фермеру, де стоїть наша пасіка, щоб він теж це розумів. Давайте зробимо, що вона нехай стоїть, ось тут є така ділянка, досить така цікава, гарненька. Давайте помітимо, що тут у нас стоїть пасіка. Як це зробити? По-перше, ви так само можете виділити її кольором. А бажано краще зробити, взяти мітку. Тут є значок мітки. Клацаємо, клацаємо прямо сюди. Ми можемо обрати дизайн мітки. Ось тут значок. Можна взяти інші значки. Тут їх дуже багато. Бачимо, можна в пошуку. Тут є пошук, вбити. У вигляді чого значок. Ну, це для тих, хто більш, скажімо так, хоче детально підійти до справи. Ну, давайте ми помітимо, що тут у нас бджоли, хоча так одразу швидко і не знайдеш. Да, в принципі, воно <laughs> не потрібно нікому, крім вас, чисто так для себе. Да, ну, давайте я візьму з того, що у нас тут є, візьмемо, нехай це буде така класична мітка. Розмір можна вказати, середній, великий, дуже великий. Візьмемо середній. Або давайте великий. Колір мітки можна обрати, давайте жовтий. Назву вгорі вказуємо, що це пасіка точок 1 або точок ріпак, як завгодно. Можна опис теж пасіки додати, файли, медіафайли вкласти. Клікаємо готово. Все. Тепер у нас відображається і де стоїть наша пасіка. І я вам казав, що є ще у нас третій значок, це лінійка, якою ми можемо виміряти відстань від пасіки до цих полів. Так само ми зможемо подивитися, чи чіпають їх наші бджоли. Ось так.
Ось так все не складно, як на мене. Далі ви, уявимо, вийшли з цієї карти. Бачите, карта без назви. Ви можете змінити її назву, обрати перейменувати і написати на прикладі ріпак 2026. Зберегти. Все, маємо таку мапу. Клікаємо на неї, все залишається. Тобто ви можете зробити це на смартфоні, потім на компі показати фермеру, на ноутбуку, наприклад, або можете прямо на планшеті під'їхати і показати. Крім того, ви можете ділитися даною мапою, натиснути «Поділитися», встановити рівень доступу. На прикладі продовжити. Встановити рівень доступу на Anyone, тобто всі, хто завгодно, і вибрати режим Viewer, переглядач. Editor – це редактор. Все. Залишається просто натиснути Copy Link, тобто скопіювати посилання, і надати його, там, на прикладі, там, вашому, там, я не знаю, хто там буде поряд з вами стояти, або прям фермеру відправити, і щоб він на своєму пристрої бачив. Давайте відкриємо це, нібито фермер це бачить. Тобто перейдемо в нову вкладку, вставимо це посилання, уявимо, ви його відправили фермеру, фермер за ним заходить і бачить таке. Це закриваємо. Ось він, не входячи в сервіс. Як ви бачите, я не зайшов в сервіс. Фермер бачить все, що ви помітили, вашу пасіку, поля його, наприклад. Все. Він далі, ну все, подивився, побачив, зрозумів. Ось так. Не треба мати йому навіть тут аккаунт чи ще щось. Ось таким чином ви зможете ділитися вашою мапою. Закриваємо. Ось така справа. Ну, тут є ще режим слайд-шоу. Давайте запустимо, наостанок подивимось. Тобто ми можемо поклацати по конкретним полям, подивитися їх назви. Ось перейти сюди, клацнули. Да, клацнули потім сюди. Тут ріпак 1, тут клацаємо сюди, перейшли. Описа чогось нема, до речі, не у всіх полях зміст. Ага, ось зміст у нас підписує деякий ріпак. 3, 4, ось тут. Ось так. Тобто ось такий сервіс. Тому, якщо це відео було вам корисним, ви можете поставити під ним лайк, напишіть коментар, будь ласка, чи сподобався вам цей сервіс. Сервіс, як на мене, дуже класний і дозволяє нам більш, скажімо так, продуктивно комунікувати з фермерами. Не просто «Ей, ось там моя пасіка, десь там, не знаю, десь там в лісі або поряд з лісом». А ви конкретно можете показати людині: ось тут моя пасіка, ось тут твої поля, бджоли достають мої, ще й далі достають, мені треба від тебе фідбек, коли буде потрава. Ось так. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація.
Побачимось в наступних відео. До зустрічі!